Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як налаштувати ось такий лабораторний блок живлення. Ну, він називається SK120, а саме ось цей модуль лабораторного блока живлення це і є SK120. Ось так. Тепер далі зайдемо в налаштування SV меню. Для цього потрібно натиснути на кнопку SV і довго тримати. Попадаємо в BIP. В BIP це пищалочка. І якщо у нас на дисплеї ON відображається, то це означає, що вона буде пищати за кожним рухом енкодера, коли його будемо обертати. Для того, щоб її вимкнути, потрібно провернути енкодер. І відповідно, щоб увімкнути, прокрутити енкодер, щоб на дисплеї був ON. Якщо ON, то вона буде пищати. Далі, щоб передвигатися по меню, можемо натискати кнопку VSET і ISET. Вперед VSET. Далі BL. Це підсвітка. За замовчуванням стоїть п'ятерочка. Можемо її зменшити. Як бачите, підсвітка вже зменшується. І відповідно можна її додати. Максимальна п'ятерка. Хай буде на п'ятерки. Далі перейдемо. Далі показується одиниця вимірювання у градусах. Отже, будемо вимірювати у Цельсіях, отже, унизу буде відображатися це Цельсії. Або ж захочемо, то змінити, провертаємо енкодера і буде у нас у Фаренгейтах. Ну, мені потрібно у Цельсіях. Йдемо далі. Далі це налаштування відповідає за енкодер у головному меню. Отже, зараз він виставлений на SV. Це виходить, що на даному випадку буде він регулювати на головному меню напругу. Ось так. Якщо будемо його обертати, то він буде змінювати напругу. Якщо поставити на Змінити на OFF, то напруга на головному меню не буде ніяк регулюватися. Ось так. Це зроблено для того, щоб коли ви підключите, наприклад, навантаження, і якщо, не дай Бог, крутнете енкодера, щоб у вас не змінилась напруга, то потрібно виставляти тоді OFF. Ну, мені удобніше, коли буде напругу він регулювати. Також можемо зробити так, щоб він регулював на головному меню струм CC. Це буде струм регулюватися. Ну, я хочу, щоб в мене напруга регулювалась. Далі. Йдемо далі. Далі адрес. Це для комп'ютера ось так виставляється. Якщо будемо під'єднувати сам приборчик до комп'ютера, тоді нам потрібно буде це меню. Виставляємо адрес, і щоб ми могли бачити, по якому адресу працює саме цей пристрій, то виставляємо, наприклад, один, якщо він у вас один. Якщо у вас таких два пристрої, і щоб не попутати навантаження, яке до них під'єднано, то виставляється відповідно номер адреса. Йдемо далі. Це, скажімо так, швидкість передачі даних ось так до комп'ютера. Можна вибирати, наприклад, швидкість, якщо так можна висловитися. Йдемо далі. Це не дуже сильно потрібно. Далі маємо налаштування по сонячній зарядці. По протоколу MPPT. Ось так. Це потрібно для того, щоб працював сонячний контролер, тому що в цьому ще пристрої вмонтований сонячний контролер. Не знаю, як воно працює, тому переходимо далі. Знаю, що якщо вам потрібно його активувати, то провертаємо ручку енкодера і можемо його активувати. Ну, він мені не потрібен, тому я його вимикаю. Йдемо далі. Далі CP, це виходить. Це налаштування відповідає за активацію потужності. Отже, якщо його увімкнути, то буде не струм регулюватися, а потужність. Воно мені не потрібно, тому я йду далі. Battery Charger.
Це налаштування, скажімо, перше у Battery Charger відповідає за час заряджання акумулятора. Для того, щоб його активувати, ми можемо, наприклад, це іншими словами сказати, це таймер. Ставимо, наприклад, на 10 хвилин, і акумулятор буде заряджатися відповідно 10 хвилин. Щоб активувати, потрібно натиснути на кнопку. Натискаю кнопку подачі живлення на вихід. Ось вона, жовта кнопочка. Натискаю і можемо виставляти хвилини і години. Ось так. Тепер далі йдемо. Reset. Далі йде налаштування по струму. Це виходить так, що ми знаємо, що акумулятори, коли заряджаються, то вони не можуть так зарядитися, щоб взагалі нічого не споживати. Вони все рівно будуть споживати якийсь струм маленький, але будуть. І для того, щоб його не перезарядити, виставляємо тут, наприклад, 10 мА або 30 мА, ну нехай буде навіть 100 мА. І якщо до цього порогу дійде струм акумулятора при зарядці, то він його вимкне. Ось так. Це дуже корисно для акумуляторів, тому тут не дарма стоїть значок акумуляторів. Йдемо на інше налаштування. Ось це налаштування відповідає за калібрування напруги. Йдемо далі. Я тут нічого не буду змінювати, ось так. Відповідно, це буде калібрування струму. Потім Zero. Це налаштування, яке відповідає за нульовий струм. Що це означає? Коли у вас буде пристрій увімкнений, але навантаження на ньому не буде висіти, але струм при цьому буде показуватись, тоді буде потрібно відповідно його калібрувати ось так. А так мені калібрувати його не потрібно. Йдемо далі. Далі, це налаштування відповідає за відключення на вихід напруги при зміні комірок пам'яті.
Що це означає? Коли будемо, тут ще є, скажімо, акумулятори. Тут ще є меню акумуляторів, щоб можна було, якщо я не помиляюсь, де 10 акумуляторів можна заряджати і перемикатися по цьому швидкому, то це налаштування до того, щоб коли будемо змінювати одну комірку на іншу, щоб при цьому не пішла напруга із новими параметрами на цей акумулятор. Ось щось такого. Ну, також ним можна користуватися, як, наприклад, представте собі, у вас є навантаження в якості мобільного телефону на виході дуже дороге, і ви будете, скажімо, змінювати, і ви випадково зміните напругу на вихід, так? І він у вас тоді згорить. Якщо у вас, наприклад, мобільний телефон працює від 5 вольт, а ви нечайно крутнете енкодера до, скажімо, там 10 вольт, то щоб він у вас не вийшов із ладу, то є ось така функція, що коли ви будете крутити енкодера або змінювати якийсь параметр, то швидко вимкнеться на вихід напруга автоматично. Ось для чого це налаштування тут потрібно. Також я сильно не знаю. Я знаю, що воно саме за це відповідає, але тут ще є, скажімо так, меню акумуляторів додаткове, як я вже казав раніше. То воно там також, я думаю, що напевно відповідає за це. Йдемо далі. Далі. Power Off. Налаштування. Це налаштування відповідає за відключення перетворювача. Якщо стоїть тут off, то вимикатися він не буде. Я так розумію, що якщо тут вибрати on, тоді натиснути кнопку подачі живлення на вихід, ось так, довго затримався її, він вимкнеться повністю пристрій. І потім, якщо затиснути надовго, він увімкнеться. Ну, мені поки ця функція не потрібна. Йдемо далі. Далі йде налаштування, яке відповідає за скидання налаштувань. Скидання до заводських налаштувань. Ось це. І Останнє — це версія прошивки самого пристрою. В моєму випадку версія 1.3 і 6. Ось так. І далі все йде по колу. Для того, щоб вийти з цього меню SV, потрібно затиснути на довго SV. І попадаємо в головне меню. Так, попали на головний екран. Тепер будемо заходити у меню ось так комірок пам'яті. Для цього потрібно затиснути на кнопку iSet і тримати довго. Ось попали. CD0. CD0 — це одна комірка. Це друга комірка. Це третя комірка. Четверта комірка. П'ята комірка пам'яті. Шоста комірка пам'яті. Сьома комірка пам'яті. Восьма комірка пам'яті. Дев'ята комірка пам'яті і десята комірка пам'яті. Все. Це комірки пам'яті. Далі. Щоб налаштувати їх, потрібно натиснути на кнопку VSet і попадаємо в налаштування. Увага! Це налаштування тільки для цієї однієї комірки пам'яті, яку ми вибрали. Вона відображається на верхньому індикаторі SD0. Потім відображається те, що ми будемо змінювати. SV — це напруга. Отже, тут ми можемо змінювати напругу за допомогою енкодера, відповідно, якщо нам потрібно. Тепер далі. Переходимо на іншу сторінку. Натискаємо VSet. І тут, відповідно, налаштовуємо для цієї комірки уже не напругу, а струм далі. Як бачите. Тепер йдемо далі. Далі loop. Це захист від низької напруги вхідної. Ось так. Йдемо далі. AUP. Це захист від перенапруги на виході. Ось так. Йдемо далі. OCP. Це захист від підвищеного струму на виході.
Переходимо далі. Це захист від перевищеної потужності на виході. Він виставляється відповідно знизу, так як всі інші. Далі. Це є ліміт відданих в навантаження ампери в годинах. Виставляється тут. Для того, щоб активувати, натискаємо сюди і виставляємо ліміт в амперах в годинах. Ось так. Я поки цього робити не буду. Переходимо далі. Далі переходимо в ОПХ. І це виходить ліміт відданих в навантаженнях ватт в годинах. Як бачимо, тут так само натискаємо кнопку подачі живлення на вихід і активуємо. Ну, я поки активувати його не буду. Тепер далі переходимо. Це налаштування відповідає за ліміт робочого часу з одною працюючою сесією. Ось так. Переходимо далі. ОГП — це захист від перевищеної температури. І ця температура саме перетворювача, а не зовнішнього термодатчика. Ось так. Тому майте на увазі, виставляється обмеження температури саме на ось цьому індикаторі. А ось ЕГП, ось тут уже встановлюється обмеження по температурі виносного термодатчика. За замовчуванням воно не активовано. Щоб активувати, потрібно натиснути кнопку подачі живлення на виход. Навіть якщо ви під'єднаєте термодатчик, він не буде активований. Ось так. Йдемо далі. Далі Power On. Можна вімкнути функцію подачі живлення на вихід після подачі живлення на перетворювач. Ось так. Йдемо далі. І все вже йде по колу. Ось так. Щоб вийти з цього меню, потрібно затиснути на кнопку SV і тримати до тих пір, поки не війде на головний екран.
Ось і все. Для того, щоб відкалібрувати напругу, натискаємо кнопку VSET і можемо виставляти напругу. Це будуть іти десяті, ось так, наприклад. За допомогою цієї кнопки вибираємо регістри. І наскільки грубо буде регулюватися напруга. Відповідно, я можу виставити 18 вольт чи 17 і подати живлення на вихід. Натискаю цю кнопку, і пішло живлення на вихід. Відповідно, навіть тоді, коли тут засвітилася надпись ON, я можу регулювати напругу. Збільшувати її та зменшувати відповідно. Ось так. Для того, щоб мені зробити обмеження по струму, натискаю кнопку iSet. І також можу по регістрах передвигатися за допомогою кнопки SV. 2 ампера обмеження струму, 3 і до 6 ампер. Можу 900 мА поставити. Ось так. Все воно працює. Так, вмикаю, наприклад. А ось так. І можу зробити, якщо натисну на енкодер зараз. Так, затисну кнопку VSET. Так, затисну кнопку SV.
І можу перемикати ампери в годинах, що мені потрібно, наприклад, або вати в годинах, або години, або температура, або все по колу, щоб показувало. Ось таким чином. Буде все показувати по колу. Показується температура його, ну, внутрішнього перетворювача. Ось так, в даному випадку. Вмикаю крокодили, під'єдную. Так, лампочку ось під'єднав. Можу змінювати напругу. 2 вольта. 13 вольт. Можу вимкнути подачу живлення. І лампа потухла. Ось так. Вмикаю, засвічується. Відповідно, все працює. Таким же чином можна і струм зменшити. Обмеження струму зробити. Ось так. CV це виходить напруга, а CC це виходить струм. Ось так. Ну ось і все. На цьому відео закінчено. Так ось, якщо натиснути на кнопку SV, то ось також можна побачити, подивитися вхідну напругу. Мигає IN. І це є вхідна напруга, яка живить лабораторний ось цей модуль весь. Ось так.
Це також корисно, то тоді, коли буде йти навантаження і можна буде за цим слідити, чи не присідає напруга на блоку живлення. Ось так. І далі, щоб вернутися назад, натискаємо кнопку SV. Все. Ось на цьому відео буде, напевне, і закінчено.